Якби мене запитали, яких два найголовніших кроки потрібно зробити, або найперших, для того, щоб бути завжди здоровому, енергійному, мати гарний психоемоційний стан і мати ресурси для життєвих своїх завдань, я би сказала, перше – це навчитися пити біодоступну лужну воду. Коли я її почала пити, я забула, що таке набряки, що таке припухлості, і коли ти вранці не виглядаєш як китаєць і маєш енергію. Це перший крок. Другий крок, я би сказала, потрібно обов'язково звернути увагу на свій кишківник, навчитися його очищувати, навчитися оздоровлювати свій мікробіом. Це забезпечує дуже багато здорових процесів у вашому організмі. Ну, по-перше, якщо у вас буде здоровий кишківник, у вас буде гарна шкіра, волосся, у вас не буде проблем із суглобами. Якщо у вас буде чистий кишківник і він буде очищуватися регулярно, то у вас буде здоровий мікробіом, який забезпечить процеси травлення, а отже і обміну речовин. Наступне, у вас буде все гаразд із гормональною системою, тому що 75% гормонів виробляється саме у кишківнику. А ще у вас буде багато енергії. Тому ось цих два кроки найголовніших – гідратація і очищення кишківника. І ці кроки є частиною системи, яку я даю для того, щоб люди були здоровими, енергійними, гарно себе почували, гарно виглядали, позбулися зайвих кілограмів. Або якщо у вас недостатня вага, то система є система, яка допоможе вам вирішити і таке завдання. Головне, що ви будете ресурсними, здоровими, енергійними і все це без ліків, без лікарень, без лікарів. Ви навчитеся чути, відчувати свою фізіологію і забезпечувати у своєму організмі правильні процеси. Це буде міцний імунітет, це буде здоровий сон, нормальний тиск, це буде відновлення вашого організму, очищення та омолодження. І також я даю здорове харчування, тому що, звісно, якщо людина розуміє, що вона кладе в свою тарілку і які процеси ці продукти будуть забезпечувати всередині вас, ви навчитеся жити зі здоровими харчовими звичками, і ви тоді... Тобі цікава система, яка допоможе тобі бути здоровою, ресурсною, стрункою, молодою, гарно виглядати, мати багато енергії, здоровий сон і радіти життю, а також стати міністром охорони здоров'я у своїй родині, розуміти, як підтримувати здоров'я своє та своєї родини. Пиши, познайомимося, поспілкуємося, і я тебе додам до своєї групи, де ти отримаєш цю систему, а також мій супровід, консультації і гарні результати.